24 липня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, хочу показати вам, які чудові акумуляторні ножниці Bosch професійні. Не налюбуйся, от акумулятор тут у нас. Дивіться, як працюють. Як веточки, а так. Чудо ножниці. Тут показує заряд у нас. З цієї сторони покажу отак от. Код товара. Цікавить? Телефонуйте 063 426 10 10. Заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. А також на телефон на Viber 063 426 10 10. І тільки задоволення при роботі.